Черговий раз стара нитка напірного стічного трубопроводу опинилася у центрі уваги. Аварія, що в ніч з вівторка на середу сталася на колекторі, могла стати техногенним лихом і одним залитим нечистотами городом проблема б не обмежилась. Вночі вчора пройшлася серйозна аварія, гаразд более серйозна, ніж ті, які були до цього. Прозошола розлом стінки напорного трубопроводу. Більші потоки, якщо ну, одразу перекачуються в час до трьох тисяч кубічівських метрів стоку. К сожалению, нам мы залили вот один нагород. Все остальное мы мы успели здесь локализовать, выкопали здесь рядом озеро. Вот. Ну, Небольшой такой пруд. Туда все перекачиваем насосом, откуда машины мы вывозим ну, на, сражение в канализацию, которая действует. То есть, в принципе, ущерба большого нету. Спершу комунальники вирішили, що витік стався одночасно на двох трубопроводах старого напірного колектора. Навіть попередили суміжні теплові організації про ймовірне відключення міста від водопостачання. Пізніше з'ясувалося, що прорив лише один його швидко локалізували та приступили до ліквідації наслідків аварії. На сьогодні, ну ми нам прийнято технічне рішення будемо працювати тут до перемоги. Вот, і одна нитка колектора міський правда давлення, наскільки могли. Е, ну сейчас в сидячому режимі працює, тот, второй, другий, тому такой стані, як і Вот, І сподіваємося, ну залишається, ну как би ну, молиться Богу, навірно, щоб все-таки сутки нам продержався другий колектор аварійний, для того, щоб ми сполім ліквідувати товари. На щастя, і цього разу городянам пощастило. Воду відключати не будуть, то жодних незручностей чернігівці не відчують. Але разом з тим водоканалівці будуть будуть вдячні, якщо жителі міста утримаються до обіду четверга від великого прання, генеральних прибирань та інших робіт, які неминуче призводять до зливу великої кількості води у каналізацію.